Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Укрінформ». 9 років триває війна, і сьогодні вже 419-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові про наш героїчний супротив і про правду про цю війну. Коротко про розклад подій, які підготувала наша команда сьогодні для вас. У 13-й будемо говорити про ситуацію у Мелітополі. До нас приєднається міський голова Мелітополя Іван Федорів. У 14:30 будемо говорити про заборону імпорту українського зерна в Польщу, Угорщину та інші країни Європейського Союзу. До нас приєднається Дмитро Соломчук, народний депутат та член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. А прямо зараз будемо говорити про паводки в Україні, як змінюється ситуація, які заходи вживаються і чого нам очікувати. Я запрошую сьогодні до нас Ілля Перевозчиков, начальник відділу гідрологічних прогнозів Укргідрометцентру ДСНС, а також Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Тож, пане Ілля, яка ситуація на сьогодні, чого очікувати? Прошу.
Доброго дня, шановні журналісти, українці. Отже, на сьогоднішню добу, сьогодні на ранок ми спостерігаємо, оголошене, точніше, в Українському гідрометцентрі попередження про негативні гідрологічні явища, які можуть спричинені негативними наслідками вод. Зокрема, варто зазначити, що у Волинській та Рівненській області на сьогодні на ранок оголошений жовтий рівень небезпеки через проходження <clears throat> дощового паводку, а також сама найактуальніша, так би мовити, ситуація, найважливіша ситуація – це зараз на Дніпрі. Внаслідок проходження весняного водопілля ми спостерігаємо активний ріст рівня води і, зокрема, оголошений червоний та помаранчевий рівні небезпеки.
Це по областям, це, зокрема, Київська, Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська, Кіровоградська і Запорізькі області. Також спостерігається формування високих рівнів весняного водопілля у Чернігівській області. Варто зазначити, що у Київській і Чернігівській області оголошений помаранчевий рівень небезпеки, а в Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській та Кіровоградській червоний рівень небезпеки – це найвищий рівень, який може бути. А також на ділянці Дніпра в межах Чернігівської області, це прикордоння з Білоруссю, також оголошений червоний рівень небезпеки за рахунок проходження весняного водопілля. Станом на ранок я більш конкретно розкажу про Київ. Станом на ранок ми фіксуємо вже стабілізацію ситуації, також підтоплення в межах міста Києва та Київської області, також по всьому каскаду в тих областях, яких я зазначив раніше. Зокрема, в Києві фіксується нашими службами, нашими спостерігачами вихід води на заплавні та при річковій території, затоплення, наприклад, острова Муромець, Труханів, також окремих районів, це вже Київська область, окремих районів в Бориспільському, Вишгородському та Броварських районах. Що стосується самого подальшого каскаду, це Черкаська, Полтавська і Дніпропетровська області, там також фіксується вихід води на заплавні території, тобто прируслові, і затоплення великої території понижених ділянок вздовж русла, тому якщо там є якісь надбудови, точніше побудови, то там також відмічається підтоплення саме цих будинків на заплавних територіях.
Пане Ілля, з чим пов'язано такий паводок цього року? Про що говорять це фахівці?
Давайте ми з вами зараз трішки розділимо. Я дуже часто, от ми як фахівці, нас трішки так це така акцентуємо на цьому увагу, що багато і журналістів, і простих глядачів, да, так би мовити, не використовує слово паводок. В даній ситуації він трішки недоречний, тому що, наприклад, це слово більш доречніше для Волині. Те, що ми зараз спостерігаємо, це саме є формування дощового паводку. Ось, а те, що на Десні і на Дніпрі зараз такі процеси, це весняне водопілля, тобто сезонне підвищення рівня води, який має бути щорічно. В цьому році він, багато хто каже, що снігу не було, ось яке водопілля. Ні. Варто зазначати, що до нас Дніпро саме до України притікає з півночі, тобто з території Білорусі і Росії, де формувались двічі доволі такі значні снігозапаси, зокрема це у січні-лютому. Якщо ви згадаєте, кияни також могли спостерігати у лютому проходження водопілля, тобто там підтоплення саме не набережних, а заплав, тобто розлив Дніпра, але не таких масштабів, як зараз, тому що він був нижче, ці рівні. Ось. А вже зараз це формування весняного, класичного весняного водопілля на фоні спаду паводку, який був у лютому. Тобто ситуація, як ви бачите, зараз, ну, в цьому році у нас дуже складна, саме гідрологічна, тому ці всі процеси, ну, ми попереджали і на сайтах Українського гідрометцентру ви можете дивитися, і мешканці України, взагалі там по всій території України там штормові попередження ми викладаємо щоденно, якщо є небезпека.
Останнім часом з'явилася інформація, що пік водопілля прийдеться на 22 квітня. Чи погоджуєтесь ви з цим?
Точно сказати дату проходження піку неможливо, тому що це процес гідродинаміки, тобто руху води по руслу. Тобто у нас є, за прогностичними даними, це період, який визначається, це 10 днів, це з 18 по 28 квітня. Саме в цей період ми очікуємо проходження максимальних рівнів. Що стосується в Києві, то це все залежатиме від роботи Київської ГЕС.
Щодо причин водопілля, багато хто говорить про те, що це наслідки якихось екологічних причин, а хтось говорить про те, що це наслідок того, що, наприклад, на Каховському водосховищі не спускається вода. Чи погоджуєтесь ви з такими причинами?
Ні, повністю категорично не погоджуємося, це процес природній. В цьому році, знову ж таки, я кажу, що ну, можна і зазначити, що унікальний рік в тому, що ми спостерігаємо спочатку проходження по верхньому Дніпру, тобто, ну, вище України, проходження талодощового паводку, і на фоні спаду цих рівнів вже почалося ще весняне водопілля. Тобто практично наклалися дві криві, так би мовити, якщо по-простому сказати. Ні, ці причини ми категорично відхиляємо.
Я дякую вам і запрошую Олександра Хорунжого, пресофіцера Державної служби з надзвичайних ситуацій, для того, щоб поговорити саме про роботу наших рятівників.
Дякую.
Тож, що робите, наскільки постраждали домоволодіння людей і де потрібна така найбільш потужна допомога?
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава!
Ми постійно спостерігаємо, співпрацюємо з Українським гідрометцентром. Це фактично є підрозділ ДСНС, який інформує громадян, нас, місцеві органи влади, зокрема, щодо проходження весняного водопілля. І вже з початку квітня почалися штормові попередження, попередження про підйом рівнів води, і ця інформація фактично кожного дня оновлюється. Ми готувались до цієї ситуації, однозначно був створений резерв сил та техніки. І я вам хочу сказати, що зараз беруть участь у ліквідації наслідків водопілля понад 500 рятувальників і 230 одиниць спеціальної техніки, зокрема плавзасобів, і з них іще болотоходів. Якщо ви бачите на фотографіях. Там працюють болотоходи, унікальна техніка, зокрема, вона може пересуватися як болотами, так і взагалі плавати, ходити по воді і перевозити людей. Тому ми активно їх застосовуємо, зокрема зараз в Чернігівській області, там, де у нас склалася, по нашим даним, ну, найскладніша ситуація. Загалом хочу сказати, що на даний момент у нас спостерігається тенденція щодо зниження темпу підняття рівня води у річках півночі країни, так нам передавала гідрометцентр, і залишається підтопленими понад 1500 дворогосподарств. Найбільше це Чернігівська область, Кіровоградська, Дніпропетровська, Київська, Черкаська і є в Полтавській області. Та 330 будинків Дніпропетровська, Кіровоградська, Черкаська, Чернігівська, Полтавська область. Хочу зазначити, що у Дніпропетровській, Волинській, Рівненській, Черкаській та Полтавських областях підтоплено понад 9 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. І порушено транспортне сполучення з 30 населеними пунктами, 29 з них знаходиться у Чернігівській області, один у Київській. Але створені всі необхідні умови і об'їзди, під'їзди до цих населених пунктів. Що ще робиться? У нас проведені в кожній області комісії ТЕБ та НС, визначений перелік сил і засобів, зокрема і сил ДСНС, і комунальних служб щодо залучення до можливого ускладнення ситуації і залучення загалом до ліквідації наслідків цього водопілля. В Чернігівській області у нас з метою надання допомоги на наслідки весняної повені і Черкаської області, зокрема, і Чернігівської, додатково залучено ще 3 болотоходи «Богун», і всього залучається і буде залучатися 11 болотоходів, додатково ще 16 човнів і створення пересувні пункти управління, а також безпосередньо в районах підтоплення. Розгортаємо 4 пункти надання допомоги населенню, це по 2 пункти в Чернігівській та Черкаських областях. Хочу сказати, що ситуація повністю контрольована, тут не треба створювати ніякої паніки. Нам постійно надходить інформація від гідрометцентра, ми постійно відслідковуємо ситуацію і у разі потреби ми надаємо допомогу населенню. Хочу сказати, що у нас з початку проведення робіт ми перевезли через водні перешкоди приблизно 1800 осіб. Евакуйовано 22 особи, з них, зокрема, троє дітей, і підвезли приблизно 270 кілограмів продуктів харчування в ті райони, там, де найскладніша ситуація. Ще раз підкреслю, ситуація контролюється і залучаються всі необхідні ресурси для допомоги населенню.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо у вас є питання, прошу мікрофону, представляйтесь. Прошу.
Доброго дня, Шикаренко Марина, Укрінформ.
Вітаю.
Вітаю вас. Декілька днів тому ДСНС, КОВА та Служба відновлення інфраструктури Київської області обговорювали налагодження транспортного сполучення Київ-Іванків, адже у тому напрямку підтопило тимчасову переправу, і було зазначено, що службою відновлення будуть проведені певні аварійні роботи. Чи вже почались дані роботи і які саме дії для стабілізації ситуації були застосовані? Дякую.
Відразу відповідаю. Селище міського типу Іванків Вишгородського району відбулося на річці Тетерів. Зараз підйому води ми не спостерігаємо і проводяться роботи з відновлення переїзду через річку силами місцевих органів влади. Така ситуація.
Прошу.
Там з проїздами все налагоджується, все нормально.
Добрий день, Валерія Пашко, Еспресо. Можете розказати про ситуацію по Києву і Київській області, зокрема про прогнози, що буде далі, чи затопить Київ, чи ні, і Київська область, що також буде далі?
А це, напевно, питання все ж таки більше до нашого колеги, начальника гідрометеорологічних прогнозів. Він відповість на це питання, але за нашими даними, відповідно, що точно не буде масштабних якихось затоплень. Будь ласка.
Щодо Києва, сьогодні на ранок ми фіксуємо стабілізацію, навіть зниження рівня води, тобто ті затоплення, які зараз фіксуються, це вже є один із максимальних рівнів, який може бути. Катастрофічного затоплення масштабного не буде.
Дякую вам. Друзі, чи залишились у вас питання? Прошу.
Ілля, залишіться, будь ласка.
Вітаю вас, Юрій Пугач, П'ятий канал. Моє таке запитання. Щороку фіксуються, власне, і паводки, і підтоплення, і таких масштабних, звісно, давно вже не було. Запитання, як намагатимуться врегулювати цю ситуацію? Знаємо, що раніше і спускали воду по Дніпру, і в водосховищах. А яка зараз з цим ситуація, чи це можливо і реально, враховуючи війну в країні? Дякую.
Дивіться, ситуація наступним чином склалася, що цей рік є досить таки унікальний, знову ж таки, і 22-й, і 23-й в плані, ну, в плані взагалі в країні, да, жахливий, але в плані гідрологічної ситуації унікальний. Тобто формування таких паводків, точніше такого водопілля, ми останній раз спостерігали у 2013 році. Щодо другої частини вашого питання, тобто це краще адресувати представникам Укргідроенерго.
Тут зрозуміло, що питання контролю води і скиду і так далі, це все-таки Укргідроенерго. Я думаю, що в них є відповідно свої плани і вони контролюють це питання.
Дякую вам, друзі. Чи залишилися у вас питання? Питань немає. Я дякую вам за цю інформацію. Нагадаю, з нами були Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України, а також Ілля Перевозчиков, начальник відділу гідрологічних прогнозів Укргідрометцентру Державної служби з надзвичайних ситуацій. Дякую вам, шановні колеги. Нагадаю, наш наступний брифінг відбудеться о 13-й.
Дякуємо.
Будемо говорити про ситуацію в Мелітополі. Залишайтеся з нами. Слава Україні!